Усім привіт! І з вами Мака. Та сьогодні ми зануримось у кіберпанкову атмосферу Нео Токіо разом із Акірою від Кацухіра Отомо. Це боксет видання вийшло 31 жовтня 2017 року на честь 35-ї річниці манги Акіра. Всередині на нас чекає 6 хардкаверів із суперобкладинкою оригінальної манги, виданої англійською мовою, а також нашивка та артбук із купою додаткових плюшечок. Тож давайте зануримось. Перша книга серії має під назву Тецуо та містить 18 глав оригінальної манги. Вона вийшла в світ 21 вересня 1984 року. Зараз приберу суперобкладинку та дам вам роздивитись неймовірний арт. Тільки зацініть якість друку та паперу, а також цей неймовірний формат. Мати таке у себе в колекції – одне задоволення. Друга книга має під назву «Акіра 1» та вийшла в світ 4 вересня 1985 року. Включає в себе глави з 19 по 33. Знімаю свого уявного капелюха перед Коданшею за це неймовірне видання. Третя книга має під назву «Акіра 2» та побачила світ 1 вересня 1986 року. Включає в себе глави з 34 по 48. Дизайн цієї обкладинки більш мінімалістичний, але ніяк не менш привабливий. Четверта книга має під назву К1 та вийшла в друк 10 липня 1987 року. Сюди входять глави з 49 по 71.
Це моя найбільш улюблена обкладинка в цьому бокс-сеті. А яка найбільше сподобалась вам? Пишіть в коментарях. П'ята книга має назву K2 та вийшла в друк 11 грудня 1990 року. Включає в себе глави з 72 по 96. Тут під суперобкладинкою на нас чекає панорама неймовірного авіаносця. Заключна шоста книга має назву «Канеда» та вийшла в світ 23 березня 1993 року. Включає себе глави з 97 по 120. Якщо вас не вражає дизайн цих обкладинок, то, чесно кажучи, я не знаю, що може вас вразити, бо я просто в захваті від цього бокс-сету. Ось так виглядає артбук Akira Club. Він також містить суперобкладинку із вирізом в центрі та текстурованою серединою. Ось такий боксет, як на мене, просто мрія для колекціонера. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. До зустрічі!